Основною проблемою уже багато століть для охорони здоров'я є неінфекційні недуги, а це серцево-судинні захворювання, онкологія, цукровий діабет та хронічні захворювання органів дихання. У світі шістдесят вісім відсотків хворих на ці недуги помирають, а на Прикарпатті, наголошують лікарі, цей відсоток значно більший.
Для нашої області ця проблема ще гостріше стоїть, бо враховуючи, навіть враховуючи те, що смертність як така у нас у відносному показнику, тобто в перерахунку на сто тисяч населення в області є меншою, ніж в загальному по Україні, але в структурі смертності ці хвороби у нас займають вісімдесят шість відсотків. Уявіть собі, яка це є проблема.
дві тисячі шістнадцятий в Україні визнаний роком охорони здоров'я. Даний проект спрямований на поліпшення ситуації шляхом профілактики та ранньої діагностики неінфекційних захворювань.
Кожен третій чоловік, на, на жаль, в нашій країні не доживає до сімдесятирічного віку. Це, це досить сумний факт. І е, зусилля держави стратегічно повинні бути направлені саме на це. Е, на жаль, е, країна з початку своєї незалежності досить мало вживала заходів, особливо стратегічних, направлених на профілактику неінфекційних захворювань.
Нездоровий спосіб життя та гіподинамія – ось основні чинники неінфекційних захворювань.
Незбалансоване харчування, це є, звичайно, стрес, це є, звичайно, куріння, це є вживання алкоголю, це недостатня фізична активність.
Учасники зустрічі обговорили тримісячний робочий план реалізації проекту, різноманітні тренінги, консультації та комунікаційну стратегію проекту. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.